Всім привіт! З вами Анастасія, і сьогодні ми поговоримо про те, що я прочитала нещодавно. А саме десь з середини літа тире кінець вересня. Якісь стоси книжок. Цю книжку я вже давно прочитала, вона в мене просто лежала з усіма книжками, і я про неї трошечки забула. Це книжка німецькою, дуже цікава. Якщо я не помиляюся, її немає в українському перекладі, тому доволі швиденько пройдуся. Якщо хтось знає німецьку, то щира рекомендація. Почнемо ми з книжки Агати Крісті «Чому не Еванс?». Я, по-перше, дуже люблю Агату Крісті, по-друге, я дуже люблю детективи, і цю книжку я брала на море. Якраз тут теж події відбуваються на фьордах, біля моря, і книжка сама дуже цікава, тримала в напрузі, такий вайб від неї йшов. Я не знаю, мені чомусь цей вайб йшов такий від Dark Academia. Своя історія розповідає про те, що хлопці вони займалися гольфом і випадково вони почули крики і прийшли на допомогу. Цей чоловік вже був мертвий. Ось, а що там сталося, як розвивалися події, хто його насправді вбив, ви можете прочитати тут. Тим більше там з'являється ще одна героїня, яка допомагає розкрити це вбивство. Це не місіс Марпл або Еркюль Пуаро. Тому, я думаю, вам буде дуже цікаво її прочитати. Вона невеличка, тому моя щира рекомендація. Це медичний трилер Андрій Сем'янків, «Танці з кістками». Я, ну, по-перше, мабуть, я очікувала трошки іншого від цієї книги, але вона доволі така, ви знаєте, неприємна. От від неї залишається такий неприємний післясмак, не тому, що книга погана, а тому, що події, які тут відбуваються, вони такі неприємні, і ось ця трансформація героя від початку до кінця, вона дуже така яскрава, і, в принципі, ти очікуєш від героя таке, але з іншими героями теж відбуваються цікаві трансформації, дуже цікаво почитати. Якщо коротко, то патологоанатом вирішує, що йому мало недостатньо того, що він заробляє, і вирішує торгувати кістками. І ось що саме відбувається, ви, в принципі, прочитаєте в цій книзі. Далі ще один трилер «Ніколи не бреши» від Фріда Макфада. Сімейна пара у пошуках свого будинку мрії, і вони натрапляють на будинок, в якому проживала колишня психотерапевтка, яка записувала якби сеанси психотерапії зі своїми пацієнтами на диктофон. І, звісно, вони всі збереглися. Але ця психотерапевтка загадково зникла 4 роки тому. І що далі відбудеться, насправді дуже цікавий такий поворот сюжету тут. І було цікаво Ну, якби умовно прослуховувати, да, прочитувати ці діалоги з пацієнтами, які відбувалися на цій психотерапії. І сама історія дуже цікава, і кінець історії теж вражаючий. Наступна книга – це Анджела Саїні «Патріархи», про виникнення патріархату, про те, що було до цього, під час цього і що, можливо, буде після. Якщо ви цікавитесь цією тематикою, прям щира рекомендація, однак будьте готові, що читати її важкувато. Вона якось так написана такими сухими фактами, якось, ну, мені не вистачило якоїсь більше, да, там, саме розповіді, да, як історії. Ось, тому деколи було її нудно читати, я її читала разом з іншою книгою, більш, ну, художня література — це більш наукова, тому такий трошки робила паузу, тому що було складно її прочитати, але якщо ви цікавитесь цією тематикою, я думаю, це буде класна книжка для прочитання. Це книжка Сара Пеннер «Зникнення аптекарки». Мені дуже вона сподобалась. Надзвичайно цікава історія, вона відбувається в двох часових просторах. Перший часовий простір – це 18 століття, і там в цьому часовому просторі проживає аптекарка, яка продає отрути, щоб позбутися, вона продає отрути саме жінкам, щоб позбутися чоловіків-гнобителів. І випадково вона зустрічається з маленькою дівчинкою 12 років, якій було все супер дуже цікаво, і вона хотіла дізнатися детальніше про це. Часовий простір про Керолайн, яка нещодавно дізналася про зраду свого чоловіка, вона історикиня і знаходить цей каламарчик, в якому була раніше отрута, і намагається дізнатися, кому він належав, і дізнається про цю аптекарку, і що там взагалі відбувалося у 18 столітті. Історія захоплююча і особливо дуже цікаво спостерігати за цими двома часовими лініями. Я б вам її рекомендувала читати десь восени, вже, мабуть, коли дощик. Дуже цікава історія, і вона дуже легко читається, хоч стосик такий доволі великий, але вона легка, і я реально думаю, що вам сподобається. Далі ще один трилер – це «Камінь, ножиці, папір» Еліс Фіні. Пара їде на відпочинок до Шотландії, щоб якось порихтувати їхні стосунки, бо вони майже розпадаються. Буде розповідатися про те, які таємниці вони приховують, чому ось так вони холодні один до одного, і як взагалі вони побралися і так далі, тому подібне. Дуже цікава історія, просто вона дуже захоплива насправді. Ти просто читаєш її, спочатку не розумієш, хто, що і як, але коли дочитуєш до кінця, це просто щось неймовірне.
Мені вона дуже сподобалася, вона дуже захоплива. В такій красивій обкладинці я подумала, що це щось доволі більш миле буде і так далі, але сама книга просто була чудова, моя щира рекомендація. Книга на сьогодні – це «Останній потяг до Лондона» Мег Вейд Клейтон. Це розповідь про Австрію 1936 року, і де юний Штефан Нойман, він хлопець з заможної єврейської родини, який захоплюється драматургією, мріє стати відомим драматургом. Але він захопився дівчиною, яка дуже класно розбирається в математиці, і вони починають спілкуватися між собою. І у березні 1938 року, після аншлюсу Австрії нацистською Німеччиною, розуміють, що життя всієї родини під загрозою. Надія є, бо одна жінка являє їх до Нідерландів. Але чи вдасться їм все-таки потрапити до безпечної зони чи ні, це вже буде розказано в цій історії. Історія щемка, історія про цькування євреїв, історія про те, як взагалі люди потерпали від війни, і вона, звісно, відгукується кожному українцю. Тому, знаєте, якщо важко таке читати, моя рекомендація – не читайте цю книжку, бо точно легко при прочитанні вам не буде. Ось, буде дуже сильно якісь флешбеки, так, або розуміння, що історія повторюється. Ось, тому так. Це, в принципі, все прочитане. Я не книжковий блогер, я просто люблю читати і поділилась з вами сьогодні тим, що я прочитала за останній час. Мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете в коментарях, що читаєте ви. Я думаю, це не останнє відео про книжки на цьому каналі. Ось, я не буду ставати книжковим блогером, просто хотіла поділитися з вами, що я читаю. Всім гарного дня і see you у наступному відео.